Після Оману в Україні почалася епоха розведення військ і розмінування на Донбасі.
Я вам говорю же, не угрожая ничем. По-человечески, пацаны, уберите оружие.
Сьогодні того солдата вже нема в живих, і та територія під селищем Золоте, яку він захищав, під ворогом. Мабуть, основною ціллю цієї політики для росіян був безпечний прохід військових колон з Криму.
Мы согласовали практически двадцать точек, двадцать новых точек разминирования.
Переходи з Криму з дві тисячі чотирнадцятого постійно обороняло три бригади. На Чонгарі сімдесят дев'ята, яку пізніше змінила дев'яносто п'ята, поруч стояли два дивізіона «Ураган» для дистанційного мінування та сто дванадцятий інженерний полк. Оборонні позиції вздовж моря займала двадцять п'ята аеромобільна бригада. Арабатську стрілку охороняли прикордонники. Шосе на Армянськ обороняла тридцята механізована бригада та інженерний батальйон. Четверта бригада оборони Півдня стояла в резерві на полігоні «Широкий лан». З дві тисячі двадцятого року в рамках домовленостей Єрмака-Козака про так звану деескалацію вся оборона ста шістдесятикілометрової полоси оборони від наступу росіян з Криму замість двадцятиоднотисячного угрупування лягла на плечі напівкомплектного сто тридцять сьомого батальйону морської піхоти. На Чонгарі зачистили мінні поля для будівництва гуманітарного хабу. Перед вторгненням залишки мінних полів і двадцять чотири замінованих моста обслуговувало вісім саперів. Ніяких караулів та чотириразових перевірок організувати фізично було неможливо. У момент Че кабелі виявилися обрізаними. Зеленському відвели роль розрізання стрічок на великому будівництві. Асфальт коштував країні двадцять відсотків окупованих територій і шістсот тридцять п'ять мільярдів гривень. За даними журналістів-розслідувачів, вартість тендерів на велике будівництво в десять разів перевищували видатки на Зе Се У. Президент Зеленський в інтерв'ю для видання Ер Бе Ка сказав: «Є дуже прагматична історія. Ми зможемо збільшити армію в два-три рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Для нас це проблема». З осені дві тисячі двадцять першого США робив усе можливе, щоб попередити Зеленського про неминуче російське вторгнення. третього листопада дві тисячі двадцять першого в рамках Світового кліматичного форуму в Шотландії відбулася зустріч Зеленського і Блінкена. Держсекретар США попередив українського президента про неминучий напад.
Мы были с Андреем на одной встрече в Госдепе, э, но не с государственным секретарем, он тогда не был в этот день в Вашингтоне. И там человек пришел, сел, вот как вы, так чашку кофе поставил, и говорит: ну что, ребята, копайте траншеи.
п'ятого грудня німецька газета «Більд» публікує схему вторгнення росіян в Україну.
Кілька західних газет оприлюднили зухвалий план наступу російської армії на території України. Одна із них, німецька «Більд», буквально покроково розписала алгоритм захоплення більшої частини нашої країни.
двадцятого грудня виділення перших двохсот мільйонів американської військової допомоги.
Адміністрація президента США Джо Байдена в кінці грудня без гучних заяв виділила для України додаткові двісті мільйонів доларів на сферу оборони. Глава Білого дому доручив виділити кошти з запасів Пентагону.
А вперше з дві тисячі чотирнадцятого Захід почав масово поставляти летальну зброю. Але все це ніяк не впливало на президента країни, яка була оточена ворогом з трьох сторін.
И как только мы уберем линию разграничения в голове,
Линию разграничения.
она исчезнет и на карте.
тринадцятого січня приїзд директора Це Ер У Бернса.
Перше, що я сказав президентові Зеленському, це те, що президент Байден попросив мене приїхати до Києва.
За дорученням президента США він передає детальну інформацію про план російського вторгнення. В ньому номери російських підрозділів, час і маршрути їх пересування.
Найсвіжіші дані розвідки, які в нас були, те, що Володимир Путін планував так званий блискавичний удар з білоруського кордону, щоб захопити Київ за кілька днів, а також захопити аеропорт Гостомель на північному заході від столиці. Його він хотів використати як платформу для висадки десанту, щоб пришвидшити блискавичне захоплення Києва.
дев'ятнадцяте січня. Візит держсекретаря США Блінкена, який теж попереджає про неминуче вторгнення.
Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
Ці слова можна розглядати як просту браваду, але дії були конкретними і несли страшні наслідки. Через пару тижнів після попередження про Гостомель як ключ до захоплення Києва, тренована за натівськими стандартами, озброєна стінгерами четверта бригада ен ге у
Полностью оснащенная бригада, которая готова к антитеррористическим действиям в любой точке страны.
А за вказівкою Верховного головнокомандувачого була знята з Гостомельського аеропорту і відправлена в станицю Луганську. Захищати ключовий об'єкт неминучого вторгнення залишили півтори сотні резервістів.
тридцять п'ять гелікоптерів.
Ви збили скільки?
Шість.
Це ваші строковики, так?
Строковики.
Все під контролем. І все йде по плану. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик.
Шашлык.
Сьогодні політична команда президента Зеленського робить багато зусиль, щоб зробити військових відповідальними за провал в перші дні війни. Але це неправда.
Згідно чинного законодавства, військові не можуть висуватися з своїх місць дислокації нікуди, крім полігонів, до оголошення воєнного стану. І тому вони до останнього дня, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, перебували в місцях своєї дислокації і на полігонах. Як мало би бути? Є закон про оборону, в якій стаття четверта чітко говорить: відсіч збройній агресії проти України. В разі збройної агресії проти України або загрози нападу на Україну, тої загрози, про яку Зеленський знав ще з листопада двадцять першого року, Президент України приймає рішення про загальну або часткову мобілізацію, введення воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях. Ось що мав зробити президент, отримавши від директора Ц Р У, від держсекретаря С Ш А, від президента С Ш А, від прем'єр-міністра Британії, від високих посадових осіб НАТО достовірну інформацію про неминучість вторгнення. Він мав ввести воєнний стан принаймні на частині території України в зв'язку з загрозою нападу на Україну. Що це дало б? Тоді б військові мали право виходити з своїх військових частин, з полігонів, готувати рубежі оборони там, де вказував перехоплений американцями план нападу на Україну Російської Федерації, робити вогневі мішки, призивати людей першої лінії резерву, бо комплект військ був лише п'ятдесят відсотків, готуватися мінувати мости, можливо, навіть завчасно демонтовувати ці мости. Все це мало було зроблено, але тільки після рішення президента про введення воєнного стану і запуску плану війни, який був готовий з двадцять першого року. На жаль, нічого цього не було зроблено аж до останнього дня війни. Читаємо офіційну Вікіпедію. двадцять четвертого лютого двадцять другого року у зв'язку зі збройною агресією Російської Федерації проти України на засіданні Ради нацбезпеки було введено, нарешті добавлю від себе, в дію план оборони України за сценарієм першим – ескалація Російської Федерації збройної агресії проти України. Ось і вся правда. Політики зв'язали руки і ноги військовим до останнього дня нападу і тільки двадцять три нуль нуль двадцять четвертого лютого після ратифікації Верховної Ради указу президента військові змогли, отримали можливість повноцінно реалізовувати план оборони України і відбивати напад Російської Федерації.
двадцять восьме січня. Телефонні переговори Зеленського із Байденом. Остання спроба спонукати українського президента почати готуватися до війни.
Президент США Джо Байден застеріг, що існує чітка ймовірність вторгнення Росії в Україну наступного місяця. Про це Байден заявив у четвер у телефонній розмові з президентом України Володимиром Зеленським.
Сі Ен Ен з посиланням на анонімного українського чиновника повідомив про суперечку під час телефонної розмови президентів Сполучених Штатів і України. Байден начебто попередив, що Росія неминуче піде у наступ. Зеленський натомість запевняв, що загроза не така вже й однозначна.
Через всі ці сигнали, що завтра війна, це паніка. Паніка на ринках, паніка в фінансовому секторі. Скільки це, скільки це коштує нашій державі? Я хочу, щоб ви це зрозуміли. дванадцять з половиною мільярдів вивели гроші з України. Нам не потрібна ця паніка.
Абсолютно спокійно впевнений в тому, що ми переживемо цю кризу. Вона, в першу чергу, дійсно носить інформаційний характер. А в нас система оборони побудована таким способом, в такий спосіб, що ми готові до відсічі, і до Києва просто ніхто не дійде.
Путін готується до війни з застосуванням ракет, в тому числі балістичних, авіаударів. І сьогодні під ударом може опинитися будь-яка точка України.
У нас є підстави говорити, що Росія хоче напасти на Україну наступні тижні, наступні дні. Ми думаємо, що вони нападуть на Київ. Як ви думаєте, чи Путін прийняв рішення, чи ви впевнені, що він ще не прийняв цього рішення? На зараз я думаю, що він прийняв рішення. У мене є підстави так говорити.
Готовий до перемов в будь-якому форматі заради миру в Україні. З такими словами Володимир Зеленський звернувся до учасників Мюнхенської конференції з безпеки.
Україна вимагає негайно розблокувати переговорний процес. Ми готові шукати ключ до закінчення війни в усіх можливих форматах, на усіх майданчиках. Російська Федерація все ж таки це цілий народ. І тому я вважаю, що вони не зможуть піти війною проти українського народу.
Але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую.
Порошенко з трибуни Верховної Ради одинадцять разів вимагав проголосувати фінансування Зе Се У.
Це ще не кінець, це лише початок. І годинний припадок параної Путіна ні в кого не залишив сумніву, що на карті він не бачить місця ні для України, ні для українців. І тому ми вимагаємо, щоб наш законопроект шістдесят п'ять сорок два про збільшення обороноздатності держави і підтримки української армії, про Доукомплектацію українських бойових підрозділів, про формування стратегічного резерву, про забезпечення територіальної оборони був негайно поставлений і проголосований. Це наш з вами святий обов'язок перед українським народом.
двадцять третього лютого нарешті скликається ер ен бе о, але за підсумками лише два голоси за введення воєнного стану, щоб вивести війська на оборонні рубежі, мінувати і при потребі підривати мости. Це голоси Резнікова і Залужного. Більшість на чолі з президентом голосує за надзвичайний стан, який нічого не дає армії, а лише розширює повноваження поліції.
Аби прикрити спину нашим воїнам, які нас захищають, ми ввели надзвичайний стан на тридцять днів на всій території України. И мы требуем гарантий нашей безопасности, безопасности Украины от вас, от России и от других гарантов Будапештского меморандума.
Ігнорування очевидної загрози, розмінування і виведення військ з ключових напрямків російського вторгнення привело до того, що Путін практично без бою захопив лівобережжя Херсонської та Запорізької областей і оточив Маріуполь. Зеленський з командою перемістився в бункер. А в березні дві тисячі двадцять другого сформована президентом Зеленським делегація відбула на переговори з росіянами в Стамбул. Там вони поставили автографи під російським планом припинення війни, який став відомий лише через два роки. Документ і справді страшний. Недарма Путін вже зараз, у травні дві тисячі двадцять четвертого, вважає той документ основою для наступних переговорів з Україною. Після Бучі та Маріуполя Росія з країни-агресора оголошувалася гарантом безпеки України. Ніякого виведення окупаційних військ. Крим залишається російським. Повернення до цієї теми через п'ятнадцять років. Українська армія мала скоротитися в десять разів до вісімдесяти п'яти тисяч, кількість танків триста сорок, артсистем п'ятсот двадцять, ніякої зброї з дистанцією враження понад сорок кілометрів. При цьому спільні україно-російські патрулі мали перевіряти місця збереження техніки. Дозвіл на військові навчання за згоди Російської Федерації. Відмова від міжнародних військових навчань, західних поставок зброї та курсу на членство в НАТО.
Нейтральний статус України. Ідеологом цієї гори нейтральності став член делегації Олександр Чалий, екс-перший заступник міністра закордонних справ Януковича, який провів у дві тисячі десятому році закон про позаблоковий статус України. Окупація Криму і половини Донбасу відбулася якраз коли Україна була позаблоковою і ні в яке НАТО не йшла. Фактично, Стамбульська угода дві тисячі двадцять другого була капітуляцією, аналогічною угоді Гітлера і Чехословаччини в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, коли фашистам віддали заселені етнічною німецькою меншістю прикордонні території та паралізували чеську армію. Невігласи називали це миром. Вже через півроку Гітлер без опору був у Празі, а Чехословаччина як вільна держава припинила своє існування.